Привіт Криму з міста Рівне. Я Коновальчук Артем, студент. Я пишаюся своєю країною і її громадянами. Я підтримую боротьбу українців і її патріотів у цей складний час. Ми одне ціле і повинні триматися один за одного. Тоді ми разом переборемо всі труднощі і неполадки.
Я Ірина, живу в місті Рівному, що знаходиться на Західній Україні, являюся студенткою. Мене останнім часом дуже турбують події, які відбуваються в Україні. Я проти того, щоб Україна роз'єднувалася, не розділялася б вона на східну і західну. Звернення до Криму: ми одне ціле, і давайте любити один одного і жити дружньо. Ми за те, щоб бути разом.
Привіт, я житель міста Рівного. Мене звати Роман, студент НУВГП. Я закликаю мешканців Східної України не розділяти Україну. Тільки разом ми досягнемо омріяного щасливого життя та добробуту. Тільки разом ми створимо вільну, демократичну Україну.
Я Марина, студентка Національного університету водного господарства та природокористування. І виступаю за те, що наш народ має бути єдиним і незалежним. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Привіт! Мене звати Оля, я учениця ліцею, і я шлю вам найщиріші вітання із Рівного. Я дуже люблю Україну, її мову, культуру і людей. І повірте, серце кров'ю обливається від усіх тих подій, що відбуваються зараз у ній.
Мене звати Максим, я сам народився в Житомирській області, але вже 3 роки проживаю на Західній Україні, в місті Рівному. Тут досить приємні, відзивчиві люди. Всі говорять здебільшого на українській мові, але ніякого зверхнього ставлення до російськомовних громадян немає. Всі підтримують один одного. Що хотів би для вас сказати? Я за останні події досить довгий час був в Києві і на Майдані досить в самі палкі часи. Багато що там пережив. Зі мною поряд стояли люди як з Західної України, так і побратими з Криму. Ми досить злагоджено працювали і ми ну, все-таки досягли маленької, але перемоги, але це не кінець. У нас зараз більше випробування, нам потрібно зосередитись, зібратися, здружитися. Не потрібно розділяти Україну на східну, західну. Ми всі один народ. Ми маємо дружити. Я часто літом приїжджаю в Крим віддихати. І я так і хотів би туди приїжджати, не по закордонному паспорті, а просто подзвонивши і зустрівшись з друзями.
Привіт, я студент Національного університету водного господарства та природокористування. Я народився та проживаю в місті Рівному. У східних областях засоби масової інформації розповідають про те, що у Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Рівному та інших західних областях дискримінують людей за те, що вони спілкуються російською мовою. Насправді ж у нас все мирно і ніхто не постраждав за те, що він говорить не на українській мові.
Ми за єдність України без ворожнечі та мовного бар'єру. Адже ми єдина нація та єдиний народ, і ми повинні побудувати нову країну для наших дітей.
Привіт! Мене звати Віталія. Я живу та навчаюся в Рівному. І звертаюся до вас, донеччани, харків'яни, дніпропетровці. Ми розуміли один одного російською, розуміли українською, розуміли мовчки без слів. Я запрошую вас у Рівне, місто, в якому я народилася, в якому живе моя мама, місто, в якому я навчаюся, та місто, яке я люблю. Але це не подарунок. Я чекаю запрошення від вас, адже Крим та Львів, Рівне та Луцьк, Донецьк та Дніпропетровськ – це єдина Україна.
Привіт із Західної України. Мене звати Марія, я мешканка міста Рівного. Мовного бар'єру між нами не існує. Ми всі один народ, народ України. Кримчани, ми вас любимо і поважаємо. Нас не зламали війни і революції. Крим, ми з вами. Ми всі одна держава. Слава Україні!